Увічненню пам'яті українських героїв, шанобливому ставленню до загиблих воїнів, учасникам війни та учасникам бойових дій присвячується сьогоднішня передача. Напередодні свята 70-ї річниці Великої Перемоги йду до помешкань учасників Великої Вітчизняної війни селища Пантаївка, що на Кіровоградщині. Зараз ми знаходимося у помешканні Літвінчук Катерини Яківни, учасника Великої Вітчизняної війни, доньки загиблого в роки війни Гладченка Якова Константиновича та дружини учасника бойових дій Літвінчука Федора Сергійовича. Доброго дня, Катерина Яківна. Дозвольте привітати вас із 70-річчям перемоги у Великій Вітчизняній війні і задати вам декілька запитань.
Дуже вам дякую, рада вас бачити і готова до спілкування.
Катерина Яківна, розкажіть, будь ласка, коротко про себе.
Я народилася в селі Пантазіївка Новопразького району Кіровоградської області у селянській сім'ї. В сім'ї нас було троє дітей. Мама моя працювала в колгоспі, а батько в цьому ж колгоспі працював весь час бухгалтером. В 1947 році, після закінчення Олександрійського педагогічного училища, я по призначенню разом з своїми однокурсниками в кількості 120 чоловік були направлені на педагогічну роботу у Станіславську, нині Івано-Франківську область. Там я пропрацювала 14 років до 1961 року. І після демобілізації чоловіка з лав радянської армії ми переїхали на мою батьківщину, на Кіровоградщину. Тут я працювала на посаді вчителя молодших класів в Олександрійській школі-інтернаті 25 років.
Катерина Яківна, що ви можете розказати про батька як учасника бойових дій?
Мій батько народився в 1901 році. Всі роки працював бухгалтером в колгоспі. Мама працювала колгоспницею. В моїй сім'ї було нас троє. Я найменша в сім'ї. Батько мій після призиву Червоної армії боровся на фронтах Великої Вітчизняної війни. І був тяжко поранений і загинув, помер від ран 2 травня 1945 року.
Похований на польській землі. Розумієш, Аню, не дожив мій батько всього 7 днів до Великої перемоги. Першу похоронку мама отримала у червні 1945 року. Але точного місця поховання там було не вказано. І в 1984 році, коли я пішла на заслужений відпочинок, я задалась метою розшукати точне місце поховання останків мого батька. Звернулась я у військово-медичний архів міста Подольська, що під Москвою, і моя сім'я отримала таке повідомлення, ось воно переді мною, де вказано, що мій батько Гладченко Яків Костянтинович при виконанні військових обов'язків був тяжко поранений і помер від ран, і похований у місті Олава Вроцлавського воєводства, Польська Народна Республіка.
Катерина Яківна, я бачу, що ви дуже міцно тримаєтесь за книгу. Розкажіть, будь ласка, що це за книга і яке значення вона має в вашій сім'ї?
Це книга «Пам'ять». Вона дуже дорога для мене і для моєї сім'ї. Про цю книгу я дізналася по телебаченню, видана польським видавництвом під керівництвом польського письменника Януша Пшемановського для радянського читача. Але знаючи про те, що мій батько загинув на польській землі, я вирішила цю книгу придбати. Я звернулася в Київ книготорг з проханням надіслати мені цю книгу. Київ відповів, що вони пересилають цю книгу на Кіровоград книготорг, а Кіровоград переслав на наш книжковий магазин селища ПАНТАЇВКА. І я цю книгу придбала, звірившись із своїм повідомленням про те, що дійсно на 122-й сторінці цієї книги занесено прізвище мого батька. Ця книга тому для мене дуже дорога. Переді мною карта Польської Республіки. На ній червоними зірочками позначені кладбища і меморіали радянських воїнів, які загинули на польській землі в роки Великої Вітчизняної війни.
Те маленька фотографія, на якій позначене уголок того кладбища, на якому похований мій батько. Вперше моя сім'я відвідала могилу батька в 1987 році. Це було надзвичайно значуще, надзвичайно тривожно, багато сліз пролито на цій могилі. А вдруге ми відвідали могилу батька у 1988 році. Ось на цих фотографіях, і ці фотографії засвідчують перебування нас на польській землі.
Який найцікавіший епізод із фронтового життя вашого чоловіка ви могли б пригадати?
Чоловік мій, Літвінчук Федір Сергійович, народився в 1926 році. Він учасник бойових дій. Пройшовши всю війну, дійшов аж до Берліна, де був у квітні 1945 року тяжко поранений. Федір Сергійович пройшов усю війну. Ось тут на фотографії він сфотографований із своїм бойовим другом акордеоном. Я знала, що акордеон у його житті – це частина його життя. За активну участь в боротьбі з фашистами Федір Сергійович був нагороджений бойовими орденами і медалями. Ось переді мною посвідчення, медаль, якою він нагороджений за взяття Берліна. А ось медаль за побєду над Германією. За активну участь у боротьбі з фашистською Німеччиною мій чоловік Федір Сергійович Літвінчук був нагороджений багатьма подяками за підпису самого головнокомандуючого радянської армії. У критичній ситуації, яка склалася у його військовій частині, Він вирішив врятувати полковий прапор, не дати можливості фашистам захопити цей прапор, бо після того, якби фашисти захопили, значить, полк мог бути розпущений. Він, обмотавши своє тіло під гімнастеркою, виніс із поля бою цей прапор, за що він командуванням був нагороджений медаллю за відвагу. Аня, війна закінчилась, але не для мого чоловіка. Він ще разом з своїми бойовими товаришами служив більше 5 років у рядах радянської армії на території Німеччини. Служили вони довше тому, що вони чекали, коли підросте молоде покоління і прийде їм на зміну. І демобілізований був з рядів радянської армії лише в 1951 році. Після демобілізації, повернувшись додому, відпочивши не більше 3-4 місяців, Федір Сергійович був покликаний піднімати цілинні землі у Казахську республіку.
З вашої розповіді я зрозуміла, яка ціна пам'яті людей, які вас оточували. Але про себе ви нічого не кажете.
Знаєш, Аня, дуже цікавий епізод був у моєму житті. У селі Пантазіївка у середній школі розмістився військовий госпіталь. Це було в 1943 році. Нас, дівчаток, підлітків, попросили допомогти санітарам, медсестрам доглядати за пораненими бійцями, тому що багато з них були поранені в руки, ноги. Ми доглядали за ними, підносили їм обіди, сніданки і працювали там до того часу, аж поки госпіталь цей евакуювали за фронт. Цей період запам'ятався на все моє життя.
Я знаю, що ви є членом Ради ветеранів війни і праці селища Пантаївка. Що входить в обов'язки цієї ради?
В обов'язки Ради ветеранів входить піклування про таких же пенсіонерів, ветеранів війни, вітати їх із святом, допомагати їм у вирішенні їх соціальних проблем, організовувати шефство молоді цим сім'ям ветеранів. Так що обов'язки великі, обов'язків багато, і Рада ветеранів селища намагається працювати якомога плідніше. І, користуючись нагодою, я хочу згадати поіменно і вшанувати пам'ять тих колег своїх, з якими я багато років працювала у Олександрійській школі-інтернаті, які внесли значний внесок у перемогу над фашизмом у Великій Вітчизняній війні. Це такі, як Григорій Кирилович Настасів, Вігінський Олександр Федорович, Поліщук Григорій Якович, Саль Анатолій Антонович, Варченко Микола Семенович. Вічна їм пам'ять.
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Так давно, багато літ назад, молодими бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Також я хочу привітати всіх і раду, членів Ради ветеранів, і всіх жителів нашого селища із Днем Великої Перемоги, із цим визначним, незабутнім святом для нашого народу. Я закликаю всі майбутні покоління пам'ятати цей день, шанувати і вшановувати пам'ять всіх полеглих.
З святом перемоги, моя Україно!
В цей день цвітуть салюти і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні 4 роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна, крізь муки і тривоги ми йшли 4 роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна, перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни, сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони?
Хай усмішка сяє на ваших обличчях, здоров'я міцного ми вам бажаємо. І все, що вам треба, хай кожен з вас має. Вітаю!
Дуже велике спасибі.